Замовлення на 1500 гривень. Ну, знаєте, не багато, не мало, але все ж таки зараз будемо робити розпаківочку посилки з Косібела. Тут навіть "Дозволь нам подбати про тебе". Вау, дуже класно, що, скоріш за все, це перероблений папір, а ось тут еконаповнювач, він розчиняється у воді, тому що він зроблений з кукурудзи. Так, дивимося, що ж я собі не замовляла. Перше, це SPF від Холіка Холіка. А це мій другий вже такий, я його просто обожнюю. Буду, напевно, купувати ще не раз. Далі продукт, який я також тестувала, але він був в мене в міні-версії, це гідрофільна олія від Celimax. Дуже цікаво подивитися, як виглядає повний розмір. Так. Вау, вау, вау! Дуже сподобалась ця гідрофільна олія. Подивіться на цей дизайн. Мені дуже подобається. Ну що, ось такі новиночки, і все це на півтори, майже на 1500 гривень. Oh my God! Два продукти. В мене на все це вже є огляди, але це було давно. Тому, якщо хочете повторні огляди, пишіть про це в коментарі, і я їх зроблю. Дякую за перегляд цього відео. Цьомки-бомки! Па-па!